Вийшла в парк повчити біологію, а заодно наберу менторку поговорити про книжку. Атмосферна школа, щоб стати собою.
Одинадцята година, час новин про найголовніше на цю мить від журналістів «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю. Один загиблий, чотирнадцятеро поранених. Такі наслідки масованого удару ворожими дронами по Одесі. Вранці від травм у лікарні помер чоловік. Про це повідомив голова Одеської О В А Олег Кіпер. Чотири людини ушпиталено, троє з них рятувальники Де Ес Ен Ес, під якими обвалилися перекриття будинку під час гасіння вогню. Загалом зафіксовано десять влучань, виникли масштабні пожежі. Полум'я охопило житлову чотириповерхівку, вона постраждала найбільше. Трьох людей Де Ес Ен Ес вдалося врятувати, ще шістьох евакуювали. Деяке житло вигоріло вщент.
А моя студия, моя машина, жены моя машина. А, ну и вот, вот тут часть шахеда прилетела в третий этаж. Ну как, осколки, то, что, то, что остальное сюда пришло, а шахед мы собирали уже вот тут, вот, тут получается. Вот. Ребенок жив, теща жива, вытащили, все нормально.
А на цих кадрах те, який вигляд має інша пошкоджена багатоповерхівка. Сюди теж було влучання російського дрона. Евакуювали шістсот жителів. Ще трьох рятувальники витягли із заблокованої квартири.
Були вдома, счастье, что мы не успели лечь спать и не приехали внуки ночевать. Окна с обеих сторон. Одно осталось целое, дверь входную вынесла. Упала штукатурка вот в той комнате.
Пожежі охопили ще п'ять житлових будинків. Постраждали і корпуси закладів освіти. На узбережжі внаслідок падіння дрона спалахнула пожежа. Вибуховою хвилею понівечені об'єкти рекреації. Також постраждала інфраструктура залізничного вокзалу. Двома хвилями ударних дронів атакували росіяни цієї ночі і Харків. Унаслідок влучань сталося загоряння на чотирьох локаціях. Станом на ранок відомо про чотирьох постраждалих, серед них дівчата дванадцяти та сімнадцяти років. З опівночі під ударом опинилися Київський та Шевченківський райони міста. Пошкоджено багатоквартирні будинки, цивільне підприємство, спортивний комплекс і дитсадок. Друга хвиля атаки по Харкову сталася близько другої ночі. Був приліт в Основ'янському районі. Під удар потрапив приватний сектор. Пошкоджено п'ять житлових будинків. Росія продовжить тероризувати Україну роями дронів. Паралельно Москва буде поширювати дезінформаційні кампанії, щоб розхитати країну зсередини, застерігає керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. З його слів, Кремль запустив одразу дві кампанії. Одна спрямована на міжнародну аудиторію. Там росіяни поширюватимуть наратив, що вони нібито відкриті до перемовин і змушені воювати, бо, мовляв, цієї війни хоче Україна.
Внутрішній аудиторії ворог спробує нав'язати, що нібито Україна не здатна захиститися, тоді як Росія може зруйнувати все. Таким чином окупант хоче домогтися від українців капітуляції.
Цей тиск треба буде витримати. Воєнні рішення проти ройових атак ворога готуються. Інформаційна протидія також. Але тактику ворога треба знати, аби розуміти цілі. Війну Росія хоче продовжувати і там думають, що зможуть зламати саме українське суспільство і добитися капітуляції тилу. Це в них не вийде.
Розбитими шляхами. Мова про автобусний рейс на Харківщині Борова-Ізюм. Колись велике селище міського типу. Сьогодні Борова за десять кілометрів від російських позицій. Окупанти намагаються оточити цей населений пункт одразу з трьох боків. Щоденно поливає його з усіх видів озброєння. У Боровій немає аптек, ЦНАПу, лікарня зруйнована. Людям, аби елементарно зняти пенсію, треба їхати в Ізюм. Про один рейс соціального автобуса з Борової Марія Малєвська.
Ми під'їжджаємо до селища Борова, яке знаходиться десять кілометрів від лінії фронту. Тут дуже багато дронів, тому побачили тільки що дронові сітки стоять, тому ми так швидко їдемо.
В'їзди в Борову нині нагадують в'їзди до Покровська. Міста, до яких Росія підходить так близько, виглядають ось так. Зруйновані, спорожнілі, з купою безпритульних тварин. Якось вулиця Московська.
Бо я бачу, тут на вулиці у вас так е, все побите.
С- А як в мене сусідка каже, стрьомно. Як це стрьомно, я не знаю.
Стрьомно. Ну, страшно, коли страшно.
Страшно. Ну, страшно, звісно. Страшно.
Не хочете виїхати?
Ми виїжджали, тоді повернулися.
Один із перших зруйнованих будинків, що бачимо, виблимує яскравим рожевим кольором на стіні. Від дитячої кімнати лишилася стояти одна стіна.
В поліклініку ось недавно, теж те саме.
Летить і летить, да?
Да, вікна в нас вибиті.
І що ж ви сидите?
Ну, хто знає, сидимо і та й все. Тут котів в мене півдвору.
Транспорт у Борову вже давно не ходить. Пані Надія показує транспорт, яким їздить по воду. Води в селищі теж немає.
Оце той транспорт, що ми їздимо.
Селище Борова, колись велике ес ем те, районний центр, нині частина Ізюмського району. Станом на січень двадцять другого року, тобто перед вторгненням, у Боровій жило понад п'ять тисяч люду. Нині чотириста вісімдесят. Щодня по Боровій летять і міни, і артилерійські набої, і е, всі під'їзди до Борової перебувають під вогневим контролем російських еф пі ві.
Ось адміністрація, а це руїни будинку культури. Навпроти рядок аптек та магазинчиків, де ми ще торік купували каву. Поряд Борівська лікарня.
Щоразу кожен заїзд в селище Борова тут ще більше і більше руйнувань. Кожного разу, коли ми приїжджаємо, щось нове, щось розбите. Наразі ось е, лікарня Борівська е, розбита приблизно два-три тижні тому. Не залишилося Жодного вцілілого вікна та, в принципі, будівля розбита до непридатності.
На сьогодні лікарні виїхали, ЦНАПи виїхали, також банківські відділення. Люди не можуть зняти пенсію, не можуть звернутися до лікаря. Всі адміністративні і соціальні послуги вони отримують в Ізюмі.
Ще немає і сьомої ранку, ще автобус не приїхав, а на зупинці вже чекають двоє пенсіонерок.
Я їду в Ізюм, там знімаю житло, а сюди навідуюсь на квартиру, то що мародерять нещадно у нас. У нас дуже часто були прильоти і по центру, і кинулись люди масово виїжджати. Отак стояли тут колони, ці легкові з прицепами, отак стояли. І вже ж тоді, що в під'їзді, під'їзді сама осталася. Ну як, прийшлось їхати.
Цей автобусний рейс безкоштовний. З перевізником розраховується гуманітарна місія «Проліска». І кошти ще не найбільший клопіт. Знайти тих, хто погодиться сюди регулярно їздити ось цими поганими дорогами під обстрілами – ось що найважче.
Це дуже важливо, що є цей автобус, який курсує до міста Ізюм, де можна і придбати ліки, бо аптек немає в Борові, і в лікарню потрапити, і на обстеження, куди ми, ну, в основному ми їздимо лікарня і аптека. Таксі винаймати до двох тисяч, до двох тисяч з Борової до Ізюму до двох тисяч, а до Харкова близько десяти тисяч.
Я онкохвора, у мене удалена грудь. І цукровий діабет, і давлення, в общем, увесь, увесь букет. Зараз отримати пенсію і купити ліків.
Нема в нас ні лікарні, ні аптеки, е, один магазин працює. Мені, наприклад, в Т Ц К треба їхати, так? Якби я е, не зміг сісти, я б не приїхав сьогодні в Т Ц К. А це б уже в мене виникли серйозні проблеми, не такі, як у тих, хто їде на ринок чи в магазин шопінгувати.
Покриває цей маршрут п'ять сіл та селищ Борівської громади. За півтори години автобус зупиняється в Ізюмі біля автовокзалу, від якого тут лише назва. Поряд побита погоріла висотка. Але для пасажирів цього автобусу Ізюм – це неабияка цивілізація.
Е, Приїжджаю після прильоту, я- я коли село пробомбили, то людей становиться менше. А так, в принципі, да, як е, гарна погода, е, люди їдуть.
Чекатиме на своїх пасажирів автобус тут протягом чотирьох годин. Після ринку, лікарні, аптек та ЦНАПу люди повертатимуться назад до Борівської громади.
А сьогодні на рейсі було дуже багато людей, рейс дуже затребуваний, бо взагалі немає ніякого транспорту, а таксі дуже е, висока вартість, тобто доїхати до міста Ізюм дві тисячі гривень для пенсіонерів це дуже дорого.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна С Т Б. Єдині новини.
Сьогодні Радбез ООН збереться на термінове засідання через останню хвилю атак Росії на Україну. Це проанонсував міністр закордонних справ Андрій Сибіга в соцмережі Ікс. За його словами, Україна очікує від Радбезу принципової позиції щодо російських ударів, які призвели до численних жертв серед мирного населення в Україні. Зокрема, під час останньої атаки на столицю, коли загинули двадцять вісім людей. Як додав Сибіга, Київ вимагає чітких сигналів про необхідність посилення тиску на агресора, адже це може змусити Росію обрати мир замість війни. Також міністр закордонних справ зазначив, що проситимуть і про зміцнення України, включно з додатковими можливостями П П О. Герой нашого наступного сюжету через атаку російського еф пі ві-дрона втратив ногу і дістав численні уламкові поранення. В одному з медзакладів Дніпра рятують життя двадцятишестирічного розвідника з Дніпропетровщини, який нещодавно зазнав важкого поранення на Запорізько-Донецькому напрямку. І лише днями він зміг уперше поговорити з медиками. Софія Богуцька більше.
Нас зібрали групу, попросили піти на допомогу побратимам в інший населений пункт, там розблокувати фланг.
Це перше, що медикам розповів Олександр про свою бойову роботу, як отямився у Дніпровській лікарні. двадцятишестирічний боєць у складі однієї з бригад Т Р О отримав наказ вийти на завдання поблизу населеного пункту на Запорізько-Донецькому напрямку.
Нам поставили задачу провести штурмові дії, закріпитися. Ми просувалися вперед, зіткнулися з супротивником, відступили, викликали підтримку з повітря. Нам трошки допомогли. Почали далі просуватися, зіткнулися з новим контактом,
Групу наших бійців помітили окупанти та розпочали нову атаку.
прилетіли російські скиди. Пам'ятаю, два скиди біля мене. Кровотечі, перелами. Права рука перестала слухатись. Я зрозумів, що не можу надати собі самостійну допомогу. Покликав побратима. Він мені допоміг. От. Почали збирати групу докупи, щоб мене винести.
Олександр був поранений найтяжче. Окрім руки, йому сильно уразило ліву ногу. На стаб-пункт побратими його змогли доправити протягом чотирьох годин. Медики намагалися зберегти бійцеві ліву кінцівку, але не вдалося. Його терміново перевезли до лікарні у Дніпрі.
Так сталося, що після кількох операцій розвилась ниркова недостатність і вже вкрай важкого, майже без ознак життя, його доставили до нашої лікарні.
Життя Олександра було під загрозою, але бійця тут врятували, хоч йому і досі важко говорити.
Кілька сеансів діалізу.
І ми бачимо, що він почав виходити з важкого стану. Більше семи літрів перелитої крові. Ми поки рятуємо хлопця, рятуємо його нирки, але далі життя показує, що вдається, що ні. Поки все йде добре.
двадцятишестирічний Олександр мобілізувався від початку повномасштабного вторгнення, а воював ще під час АТО у складі правого сектора. До Великої війни, каже, встиг семестр повчитися на інженера комп'ютерних систем і вже, будучи у війську, продовжив навчання заочно. Нині його підтримують дружина та друзі. Тож боєць каже, має твердий намір одужати і бути корисним Україні.
Встати на ноги, привести здоров'я в порядок, вести активний спосіб життя, бути громадянином далі своєї країни, активним. Я люблю свою країну, я свою армію, я свою люблю. Я вважаю, що ми мусимо щось робити. Якщо кожен докладе трохи зусиль, то все буде добре.
Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Громадяни Росії та Білорусі більше не зможуть купувати житло в Латвії. Відповідний закон у третьому читанні ухвалив Сейм країни. Нерухомість відтепер і росіяни, і білоруси не лише не зможуть придбати, а й отримати як дарування або обміняти. Обмеження стосуються не лише фізичних осіб, а й компаній, у яких хоча б частка акцій належить громадянам цих країн. Виняток лише для майна, яке переходить у спадок родичам або визнається власністю за рішенням суду. Так депутати хочуть обмежити вплив гібридних загроз з боку Росії. Понад двадцять один мільйон гривень вкрали посадовці держпідприємства «Документ» під час повномасштабної війни та в Польщі. Таким чином, робочий день одного співробітника становив нібито шістнадцять годин. Тепер організаторам злочинної схеми загрожує до восьми років тюрми.